Ісусу Христу! Вітаю всіх, браті і сестри, з цим величним святом, святом Різдва Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця народжується на е, єврейський Новий рік. Тоді в них якраз саме Новий рік почався. Так само ми співаємо в тропарі Пресвятій Богородиці, е, в тропарі Різдва, сьогодні початок нашого спасіння. І ми е, весь час е, дійсно говоримо про спасіння. Ми ж в церкву приходимо, щоб спасатися, спасатися від чого і або для чого. І оце е, питання для нас має бути дуже актуальним. Що є нашим спасінням? Нашим спасінням є е, те, коли ми осягаємо Царство Небесне. Царство Небесне всередині вас є, каже Ісус Христос. І в іншому місці Царства Небесного немає. В іншому місці, як каже Господь, що Царство Небесне не прийде примітним чином. Не скажуть, воно ось там, да? Нам, нам, нам же ж не кажуть, Царство Небесне десь там в Польщі, чи в Америці, чи в Канаді, чи ще десь, а в Україні його нема. Царство Небесне починається з нас. І е, якщо ми в такій парадигмі починаємо жити, в парадигмі Царства Небесного, ми по-іншому маємо все бачити. Ну дивіться, дуже, дуже, дуже актуально, да, для нас і для Полтави зараз тим більше стало. Ми ж е, всі ці роки вже, вже ходили, вже жили на межі. Ми е, жили і знали, що наше життя кож, кожної хвилини може перерватися. І зараз це може бути. І, але яким чином маємо на це все відповідати? Ми маємо відповідати як громадяни Небесного Царства, які шукають спасіння. Якщо десь летить ракета і ми починаємо матюкатися, ми як громадяни Царства Небесного відповідаємо чи ні, да? Або там я ненавиджу русню і все таке інше, коли ми продукуємо в собі ненависть. Е, е, чому на нас е, Росія напала? Тому що вона ненавидь, вони ненавидять нас, ненавидять за те, що ми не захотіли бути Радянським Союзом. От вони, як той Радянський Союз, вони нападають на нас. І коли летять ракети, ну, в мене в самого, там, я не знаю, знає, хто не знає, це ж як прилетіло по інституту зв'язку, там і вікна виворотили, і двері повибивало, і, і, і все там. Але е, як маємо ми, ми, ми відповідати на це? Подякою Господові, радістю і надією, надією на Господа, е, і, і в любові, а не ненавистю. Тому що коли ми починаємо ненавидіти, тоді, значить, ракети вже в нас прилетіли, вже в нас вразили. Сатана нас вразив. Сатана, е, диявол приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Як, як нас навчає, от сьогодні, до речі, в апостолі читалося, апостол Павло каже, що рани Господа мого Ісуса Христа ношу на тілі своїм. Так ми зранені. Так у нас Справді доводиться ховати рідних, близьких, людей, яких ми знали, і вже багатьох нема, да? Не тільки військових, але і мирних жителів доводиться ховати. Тих, яку, кого вбили. Але ми, ми ж пам'ятаємо, що ми живемо для Царства Небесного. Ми пам'ятаємо, що ці люди пішли до Царства Небесного. А якщо ми починаємо ненавидіти, то ми стаємо тим самим Радянським Союзом. І маленький Радянський Союз ніколи не переможе великий Радянський Союз. Росія зараз є великим таким Радянським Союзом, хай і не, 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 навіть не в тих об'ємах, які він був, але вона такою є. Ми маємо перемагати любов. Любов вона в чому? Любов в першу чергу до Господа. Люб, е, е, питають, як ми маємо ставитися до росіян? Безумовно, з любов'ю. Приходять військові і каже, як мені з них ставитися? Кажу, організуй його зустріч з Господом. А хай Господь з ним розбирається там. Да? Е, на, на, наше завдання – організувати їх зустріч з Господом. Ми, але е, ця зустріч з Господом когось починається з нас. Ми маємо знову ж дякувати Богові. І е, е, іноді е, люди відповідають, коли, коли так кажеш, да, люди відповідають і кажуть, що е, отче, ну а як же ж так? Нас, віруючих людей, не так багато, що невже наша отака маленька подяка, вона може щось змінити? Я вам про інше скажу. Пресвята Богородиця, вона народилася у престарілих батьків, і вона одна єдина в цьому світі, вона почула Господа. І від неї народився Спаситель. Ісус Христос прийшов в світ. Знаєте, от коли ми називаємо, наприклад, Мойсея боговидцем, хто такий боговидець? Це не той, хто бачив Бога, а той, кого, кому, а той, хто дав Богові себе побачити. І Мойсей дозволив Богові себе побачити. Гріховний стан – це коли ми ховаємось від Бога. От як Адам ховався від Бога, як Каїн ховався від Бога. І коли ми починаємо ненавидіти, ми ховаємось від Бога за своєю ненавистю. Нам дуже важко виявляти любов. Це справді так. Наша любов, вона е, десь там захована. Але е, де б ми не знаходились, да, в церкві ми знаходимось, десь в хаті, десь в укритті знаходимось, ми маємо казати: Господи, ось ми тут. Ось ми тут, ось Твої. І через нас нехай діє Царство Твоє. І як воно діяло через Пресвяту Богородицю, як воно діяло через Ісуса Христа, як діяло через апостолів. дванадцять апостолів було. Але вони перевернули всю Римську імперію, яка була набагато сильніша, ніж Росія. Але вони перемогли Римську імперію. Тому ми маємо перемагати таким чином. В кого є можливість взяти зброю, той бере зброю. Хто допомагає фронту, той допомагає фронту. Але саме головне, ми все маємо робити через те, що Господь нас послав сюди для любові, не для чого іншого.
Все інше, оці ненависті, роздратування, якісь проблеми, це все від лукавого. І диявол не має в нас знаходити нічого. Сьогодні ми святкуємо народження Пречистої Діви, в якій диявол нічого не знайшов. А вона встала, як вона казала, ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Ми так само маємо стати перед Господом. Ось ми твої, нехай нам буде за твоїм словом. Як воно буде? Бог знає краще, ніж ми. У нас немає стільки мудрості, стільки розуму, стільки любові навіть немає. Але ми маємо намагатися прагнути цієї любові. І нехай ця любов перемагає. Спаси вас, Господи, вітаю, браті і сестри, зі святом.